І всім привіт! Ви на каналі п'ятдесят сім п'ятдесят чотири Вова. Це друга частина по світлодіодам, і ми починаємо. Давайте зробимо так, щоб світлодіод змінював яскравість. Для цього вам знадобиться саме мікроконтролер, наприклад, Arduino Uno, світлодіоди, допустимо, білого кольору, два дрота тато-тато та резистори двісті двадцять Ом. Всі деталі є у наборі Arduino Kit. Так, на мінусову рельсу подаємо мінус чорним дротом. Бачите як? Та підключаємо до порта G N D. Беремо світлодіод. Коротку ножку ми підключаємо до мінусової рельси. Про світлодіоди подивитись відео, де я показую, як увімкнути світлодіод. Беремо резистор на двісті двадцять Ом. І ось так його вставляємо. Після резистору підключаємо червоний провод до будь-якого цифрового шим-порту. Тепер програмуємо плату. Тепер вам треба відкрити додаток Arduino Droid та переписати цей код. Ця область, яка в мене вибрана червоним кольором, відповідає за яскравість світлодіода. Вписувати значення можна від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. І ось що ми маємо.
Також за допомогою цього коду можна змінювати яскравість світлодіода плавно. Цей код дуже довгий, тому посилання на нього буде в описі. Тепер давайте зробимо з чотирьох світлодіодів мігалки. У нас буде два червоних світлодіода та два синіх. Починаємо. Робимо мінус і вставляємо коротку ногу в наш мінус загальний. Тепер беремо резистори двісті двадцять Ом. А тепер беремо чотири дрота тато-тато. Перший світлодіод ми підключаємо до другого цифрового порту, другий до третього, третій до четвертого, а четвертий до п'ятого. Та за посиланням в описі треба завантажити цей код. І на цьому все. Усім пока!